Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні, як і завжди, Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
І новини.
Уху. Після провалу місії на місяць Роскосмос вирішив продавати рекламу на ракетах.
Чудесно.
Що, що цілком логічно. Ну, що рекламу будуть бачити всі росіяни, бо вони вже давно відірвані від реального світу, ну, землі. Вони чисто в космосі вже живуть.
Ага, ну та.
Мене більше цікавить, на кого вони збираються таргетувати цю рекламу. Ну, типу, ну, хто, хто, хто ця аудиторія? Потенційні інопланетяни, я не знаю, астероїди,
Фанати руського, та, руського кваса в космосі.
анаеробні бактерії, кому вони це збирались показати?
Реклама на ракетах – це дійсно достойна заміна космічної програми. Американці такі, ми збудували на місяці місто, росіяни, ну, вісім чохлів продали. Вісім чохлів. Це за рік. <laughs> Бо всім космонавтам треба купити щось.
У них, у, у, у русських є же ж, в них там буде новий айфон, новий телефон, княжичі варяжичі.
Отже.
Ладно, все.
Княжичі варяжичі.
Це я придумав цю назву. І вони будуть...
Смартфон княжич Варяжич.
Да, рекламу... Ми рекламуємо чехол для телефона русского княжичі варяжичі.
Княжич Варяжич Про. Там сім камер, з них можна в кожній сидіти. Руський смартфон.
Ой, ужасно. Отже, відповідний законопроект низка сенаторів та депутатів вже внесли до Держдуми на прохання Роскосмосу. Документом пропонується надати Роскосмосу право на розміщення реклами на космічній техніці, а також встановлення та або експлуатацію рекламних конструкцій на об'єктах космічної інфраструктури.
Угу. Я хочу зрозуміти дещо. Наскільки я пам'ятаю, то російські ракети, вони і в базовій комплектації, типу, розбиваються, коли садяться кудись, типу, на місяць. І зараз там ще будуть рекламні конструкції поверх того, що вже розбивається. А що вони, ну? <laughs> Вони думають, я думаю, що росіяни просто хочуть зробити ці катастрофи, типу, це не катастрофа, це product placement на місяць, бачили? Оце, це вибухові знижки на наші джинси там, чи що.
І ти сидиш такий, о, зірка падає, а тобі кажуть, ні, ні, це насправді це падає рекламний щит російського квасу «Кулебяцька губернія».
Єгор, ти просто, ну, Єгор може бути копірайтером всіх речей в Росії.
Ну, це це геніально, да, да, да.
Я знаю лише созвездие містер Сідер. <laughs> Кулебяцька ґубернія купив, да.
Як же хочеться побачити рекламні конструкції на об'єктах космічної інфраструктури Р Ф. Ну, правда, ну, я, я мрію, я мрію побачити, я мрію побачити штендери, на яких написано ремонт часових дублікати ключей на М К С.
Палатки. Ксерокс.
Просто покажіть мені це.
Я думаю, що американці теж запустять рекламу, там буде реклама ось нормальні ракети. <laughs> Які і без реклами нормально літають. Є бабки, бо вони не розбиваються, уявляєте, росіяни?
Нормально продаються.
Уявляєте?
Летять. Блін, може в цьому і прикол? Може вони реально, ну, не розраховують, що ці ракети кудись полетять? <laughs> Ну, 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 вони стоять, а що воно пропадає?
Буду стояти на, на Байконурі просто величезна ця. <laughs> Ну так.
Що воно пропадає? Клей, клейте наклейки, давайте. Ну.
Вона точно розіб'ється і кудись впаде уламок. А так був уламок, тепер буде уламок, там буде написано Білайн. Ну, <laughs> уже ж хорошо.
У пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що Роскосмос вже провів дослідження потенційного попиту е, на об'єктах інфраструктури та космічної техніки. Е, ну, мені, мені подобається, що ще ніхто нічого не приймав, але росіяни вже пишуть пояснювальну записку.
Клас.
<laughs> Вони якби відчувають. Я, я, мені тільки бракує виправдовувальної записки ще, що то воно як-то от, ну, і ми от это сё п'яте, десяте, і воно...
І, ну, я вважаю, що я дуже підтримую цю ідею, насправді, е, е, щоб вони побільше грошей туди витратили.
Та-та-та.
Тільки тут не вистачає такого буденного російського законодавчого інструменту, як палкою по мармизі. Тут, тут до цього закону ще має бути два підзаконних акти, е, два підзаконних акти палкою по мармизі. Палкою по, мар... по мармизі всім бізнесам, які не рекламуються в космосі, і палкою по мармизі кожному громадянину Росії, який не купив телескоп, щоб дивитись на цю рекламу.
Палка по мармизі, да. Це <laughs> хіт, товар <laughs> в Росії.
Хід законотворчого процесу.
Як то палка, система стримувань і палки по мармизі, так, так відомо сформульована Жан-Жаком Руссо. <laughs> Стримування і палки по мармизі руського. Е,
Как тебе такое, Карл Маркс?
Має бути осаул, який буде будить громадян Росії і бити їх палкою по мармизі і каже, показує пальцем вверх, диви!
давай. Акції летять.
Сушки! Ой.
Я думаю, саме через Росію от якраз на орбіті з'являться перші оці мафи і оці риночки, бо ти летиш на Ем Ка Ес як турист, і бачиш цього руського космонавта, який міряє новий скафандр на газеті. І жінка каже, та це хороший, хороший, у мене син в такому ходить, бери.
За оцінкою Роскосмосу, потенційний дохід від таких проєктів може становити до двохсот мільйонів рублів на рік від розміщення реклами на ракетах і до п'яти мільйонів.
Ну це ж мало, ні? Ну це ж дуже мало. Ну це ж звучить як дуже мало.
Я, якщо чесно, я не можу успокоїтися. Розміщення реклами на ракетах вже просто рве мене на шмаття. Отже, дохід може становити до двохсот мільйонів рублів на рік від розміщення реклами на ракетах і до п'яти мільйонів рублів на рік від зовнішньої реклами на об'єктах інфраструктури.
Так.
Ці доходи пропонується спрямувати до федерального бюджету та резервних фондів Роскосмосу у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Я просто забув, що двісті мільйонів рублей це скільки? Це як пачка живчика, чи це як скільки це сухариків можна купити? <laughs> двісті. Ну, по-моєму, ракета коштує десь мільярд доларів, мені здається.
Мільярд мільярдів. Ну так воно має бути. Але хто його знає? Хто його знає, можливо, там уже, знаєте, варяться ракети з човна просто для рекламних цілей.
Да-да-да.
Вони просто порахували, що гарне, <laughs> та-да, що гарне, гарна площадь обзору.
Так, так звані одноразки. У нас нове промо, запускайте ракети. <laughs> Джинси самі себе не продадуться.
І дивіться, як цікаво вийшло. Пам'ятаєте, ми дивилися з вами колись фантастичні фільми, там наукову фантастику, коли показували майбутнє. І в цьому майбутньому е, реклама в космосі, вона завжди подавалася як, наприклад, наступний ступінь е, розвитку космічних технологій.
Технології. Так.
А Росія довела, що зовсім навпаки все відбувається.
<laughs>
Це якраз останній ступінь деградації.
Ну вже не знаємо, що робити. Купіть хоча б у нас щось інше.
І за ракетою волочиться брезентовий банер такого.
<laughs> Це саме Росія перетворить космос на підземний перехід. Фу. Фу.
Уявіть, як всім іншим астронавтам тепер. В їх станцію може попасти уламок реклами «Кредит для получки, для баті от внучки».
<laughs> Я хочу, де...
Х'юстон, у нас проблема.
Я хочу подкаст, де Єгор просто рекламує все з Росії. <laughs> Кредит, що це?
Так я придумав цей неймінг.
Кредит для получки.
Це...
Батя от внучки.
Нема нічого простіше, ніж придумувати неймінг для російських товарів. Просто е, ціль має бути, щоб це було як умога огидніше.
А якщо... якщо...
І нікчемніше.
Да.
Фух.
По японці будуть досліджувати, як крутиться сонце, а руські як крутяться спини на нашій станції. От, оп. Ой, господи.
Вибачте.
Вибачте за ці, за ці жарти, але я не можу вже тут.
Фу-фу-фу. Мені...
Батя, внучка.
Мені страшенно подобається, як русські імітують, що вони нібито шукають якісь додаткові джерела фінансування свого бюджету. Так нібито вони розраховують на ще щось, окрім як толкнуть Китаю нафту і вкрасти побільше в Україні. Ну, так ніби вони ну, реально щось збираються ще заробляти.
Да, у нас, у нас дійсно працює економіка. Ми оце, коротше, продаємо газ, крадемо все, і ось ще на ракети.
Але секрет нашого успіху – банера на ракетах і стікери.
Та, да. Оце за ракети. Ми, ми побудували на ці ракети двері, купили ось <laughs> нові. Можете придбати.
<laughs> Примотали скотчем пластикове вікно <laughs> для демонстрації товара.
Оце ремонт в туалеті, ви думаєте, звідки ми зробили? Роскосмос, Роскосмос, копеечка капає.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш ютуб канал і е, пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити на російській ракеті, яку, яку рекламу. Е, а також ви ще можете послухати нас на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. В цій всій ситуації в мене виникає тільки одне питання. А з чого росіяни вирішили, що якщо вони не можуть нормально летіти в космос, що вони можуть робити нормальні рекламні щити? От.
Там буде рекламний щит «Продам Роскосмос». Це має бути перше.
О, ну, а я не знаю, я ставлюсь до цього з надією. Я надіюся, що надіюсь на рукожопість росіян, і поки вони будуть ставити той банер, ну, когось та приб'є, знаєте, ну, <laughs> дрібничка, але приємно все одно.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.